сорок чотири роки тому було відкрито супутник Плутона Харон. Сьогодні ми познайомимося з історією його відкриття та безпосередньо самим першовідкривачем. Прошу зазначити, що американці читають назву супутника як Шарон, хоча допустимі обидва варіанти – Шарон та Харон. Бажаю приємного перегляду.
One small step for man, one giant leap for mankind.
п'ять, чотири, три, два, один. Нові горизонти та Плутон, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вау!
With the New Horizons mission, Pluto's system, it really is a system.
Нові горизонти вирушають у систему Плутона, і це справжня система, така міні-сонячна система сама по собі.
It's a little mini solar system in its own right.
У нас є не тільки Плутон, а й гігантський супутник поряд з ним – Харон.
We have not only Pluto, we also have a giant moon next to it, Charon.
Коли ми вперше побачили Плутон, Клайд Томбо вперше побачив його і звернув на нього увагу всього світу, це була бліда точка.
When we first saw Pluto, Clyde Tombaugh first saw it and brought it to the world's attention, it was a mere dot.
Рідкі частинки можуть переміщатися, як коли ви стрибаєте у басейн, довгий час вона залишалася просто точкою.
It stayed a mere dot for a long time. In the nineteen seventies, my stepfather, Jim Christy, kept looking at that dot.
У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках мій відчим Джим Крісті продовжував її спостерігати. Джим Крісті працював у лабораторії військово-морських сил США у Вашингтоні, округ Колумбія. Боб Херінгтон був його керівником.
I went to Bob Harrington and asked him if he had some simple work to do.
Я вирушив до Боба Герінгтона і запитав його, чи є у нього прості завдання для мене.
And he reaches in his desk and pulls out an envelope and points at of Pluto.
Він потягнувся до столу і дістав звідти конверт зі знімками Плутона.
So I took those to a microscope and started looking at the images.
Я почав розглядати плитки з фотографіями за допомогою мікроскопа.
As he was looking at them, he noticed that there was a bump on one of the sides of Pluto.
Розглядаючи крапку, він помітив, що на одній із сторін Плутона є нерівність.
He noticed that this bump seemed to move.
Він помітив, що цей горбок, здавалося, рухався.
And I looked at the two that were apart.
Два знімки зроблені у різні місяці.
One had the asymmetry, and the other one had the asymmetry down.
Один був асиметричним згори, а другий знизу.
He was very surprised.
Він був дуже здивований. А потім після подиву він відчув збудження.
And then after the surprise, he got a little worried. Was he seeing things, or was he actually seeing what he thought he saw?
Йому здалося, чи він справді бачив те, що подумав. Ретельно подивившись на фотографії ще раз, він дійшов висновку, що навколо Плутона має щось рухатися.
By looking at that and factoring that in, he deduced that something must be moving around Pluto, and therefore he was able to figure out that there was a satellite.
Так він зміг дізнатися, що там був супутник.
It was there that I realized that Pluto has a moon.
У той момент я зрозумів, що Плутон має свій місяць.
Well, I was at work when he called, and he said, I think I'm gonna be famous.
Коли він зателефонував, я була на роботі. Він сказав: здається, я зможу прославитися, я гадаю, що відкрив супутник.
I think I've discovered the moon.
And I went
Я знову прийшов до Боба Герінгтона і сказав, що у Плутона є супутник.
that Pluto has a moon. And
Боб відповів: Джиме, ти здурів.
Jim, you're crazy.
А потім почалася велика гра в очікування, доки вони намагалися отримати більше
And then comes the big waiting game, having to get more evidence for that.
Jim did the measuring and Bob did the statistics, and uh, they paralleled in their answers.
доказів. Джим займався вимірами, а Боб – статистикою, і їхні результати збігалися.
За астрономічною традицією, першовідкривач має можливість запропонувати ім'я об'єкта. Він сказав мені, що постарається, якщо вийде, назвати супутник на честь мене.
He told me that he would try to name the moon after me if he could.
І він просто вигадав ім'я Харон.
And he just made up the name Charon. Char is what my family called me.
Шер можна читати як Хер, це те, як називали мене в сім'ї.
And he put the O N onto the end.
Він додав наприкінці О Н.
I'm always thinking about physics, electrons.
Я завжди захоплювався фізикою, електронами, протонами.
I added O N.
Я додав закінчення О Н, подумав, що можу назвати його Шарон або
I thought I could name it Charon.
Uh, when he came up with that idea, he was a bit worried that maybe he bit off more than he could chew, uh, because he was worried about the International Astronomical Union approving something like that.
Харон. Коли йому спала на думку ця ідея, він злякався, що, можливо, намагається відкусити більше, ніж зможе прожувати. Він хвилювався, що Міжнародна астрономічна спілка не схвалить щось подібне. Джим провів безсонну ніч, розмірковуючи про ім'я. Він прокинувся і подумав: «Господи, я сподівався, що зможу назвати супутник на її честь, але тепер не певен».
He got up and he was thinking, oh my gosh, you know, I can name it after her, but I'm not sure. So anyway, he went to the, uh, find the dictionary.
І він пішов по словник.
And then what happened is one of the strangest events of my life.
А потім сталася одна з найдивніших подій у моєму житті. Буде смішно, якщо зараз його не знайду. Він дістав словник і гортав сторінку за сторінкою, і там було це слово.
And so he got the dictionary out and he looked it up, and there it was in the dictionary.
І воно пасувало, бо прийшло з грецької міфології, і Міжнародний астрономічний союз прийняв його, як Харона, перевізника мертвих душ через річку Стікс.
And it fit because it was within Greek mythology, and then it was accepted by the International Astronomical Union uh, as Charon, the boatman that ferried the dead souls across the river Styx.
Я так пишалася, багато хто обіцяє коханим дістати для них місяць, але він буквально зміг зробити це.
I just feel so proud. And like I say, a lot of husbands promise their wives the moon, but he delivered.
Вона щоразу посміхається, коли про це згадує.
And she has a big smile on her face when she says that.
НАСА запросило Джима і Шарлін на запуск місії до Плутона в дві тисячі шостому році.
We have and liftoff of Horizons spacecraft on a voyage to visit the planet Pluto and then beyond.
Запалювання і є старт. Місія НАСА «Нові горизонти» вирушає у десятирічну подорож до планети Плутон і далі. А також на проліт біля Харона дві тисячі п'ятнадцятого.
The whole world saw it for the first time, and all we had seen before was just a little fuzzy blur-like, and to be able to see it, it was just incredible.
Весь світ побачив його вперше. Все, що ми бачили до того, було лише невеликою розмитою плямою, але те, що постало перед нами тоді, було неймовірним. Нові горизонти представили Плутон та Харон у неймовірній деталізації.
There's a giant chasm circling the, the equator of, of Charon that we think is a, a remnant of the water ice ocean that was under, just underneath its surface in the early days, more than four billion years ago.
На екваторі Харона є гігантська тріщина, яка, на нашу думку, залишилася від крижаного океану, що знаходився під поверхнею в його ранні часи, понад чотири мільярди років тому.
These are ice cliffs that are about four miles
Висота цих крижаних скель понад шість кілометрів. Це дуже високо.
that's high
Для невеликого супутника це неймовірно.
for a little moon. It's amazing.
It's kind of amazing when you think about it, you know, all that happened over the last forty years.
Дивно згадувати про це. Знаєте, все це сталося протягом останніх сорока років. Коли переходиш від крихітної розмитої фотографії, на якій нічого не видно, до таких неймовірних деталей,
While you're going from a little blur, which you actually don't see anything, to this enormous detail, it's shock.
це шокує.
And I wish I could see the other side.
Хотів би я побачити й інший його бік. А інший бік Всесвіту ви можете побачити тут, на нашому каналі Альфа Центавра. Тож обов'язково підписуйтеся на канал, не забувайте про вподобайку та про схвальний коментар, адже це завжди приємно.